На прикладі простого гребінця наглядно показую, як обрізати виноград. В перший рік-два вирощуємо міцний рукав, основу куща розміщуємо горизонтально на першій проволоці. Протягом сезону з нього вертикально ростуть плодові пагони. Самий перший – це пагін заміщення. В кінці сезону за ним обрізаєте рукав, а пагін заміщення розміщуєте горизонтально. Наступного року з нього вже ростуть нові плодові пагони. Показую на винограді. Виростили рукав, розмістили горизонтально, на ньому ростуть плодові пагони, вони іншого кольору, як бачите. В кінці сезону за першим міцним пагоном обрізаємо усе лишнє та видаляємо. А пагін заміщення обрізаємо з запасом та розміщуємо горизонтально. Нормування в подальших відео, як підпишетесь, то може не пропустите. Щоб позбутися полярності, розміщуйте всі залишені лози горизонтально на одному рівні. Солодких та щедрих врожаїв.